Всім привіт! Мене звати Надія, це мій канал Lolina.Decor.Elements, який присвячений творчості, рукоділлю, більшості в'язанню. А також, коли я десь подорожую, я беру вас з собою. Рада вас вітати на каналі. Якщо ви вперше, то ласкаво прошу. Якщо ви мої постійні глядачі, підписники, всім привіт-привіт. Хотіла грішним ділом не випускати відео в цю п'ятницю сьогодні, тому що мало знімала і мало в'язала. <laughs> Зараз половину закрию відео. Такий, знаєте, негативний спойлер. Але вирішила, в зв'язку з тим, що в мене просування доволі непогані на цьому тижні, я вирішила все ж таки опублікувати сьогодні відео, щоб вам показати процеси. І вже на наступному тижні теж буде влог, сподіваюсь, з готовими роботами. Тож, запрошую до перегляду. Також хочу сказати, що я не певна, що там є озвучка, тому що знімала я в музеї. Я скажу зараз, ми з вами сходимо в Британський музей на тимчасову виставку, яка називається «Від Персії до Греції. Розкіш та влада». Я думаю, що на мене підписано багато людей освічених, і думаю, що це не секрет, що давня Греція своєю культурою вплинула доволі сильно на всю європейську культуру, в першу чергу. А також, окрім грецької експансії, не слід забувати про Персію та Перську царство. Перське царство, бо в них був цар. Да, і так дивно, що вплив Персії, він <laughs> майже одночасно відбувався на всі території і на країни поряд, майже одночасно з давньою Грецією. І так співпало, що ці дві, скажімо так, культури, вони між собою перетиналися, весь час воювали, враждували і, тим не менш, впливали одне на одного в плані культури, в плані політики, в плані геополітики. Були війни і на території Греції, де перси вигравали і спалили, наприклад, Афіни одного разу. Були баталії, де афіняни вигравали біля острова Саламін. Наприклад, битва Перікла найвідоміша, коли афіняни відстояли свої території. І <laughs> потім вже за часів Олександра III, сина Філіпа, ми його знаємо як Олександра Великого, Він відомстив за Афіни, спаливши Персеполіс. Тож, трішечки я там знімала. Це виставка тимчасова, як я сказала, я хотіла дуже її побачити. І буде декілька кадрів і декілька відеофрагментів, тому що людей було немало, і взагалі в музеї радять не знімати. Але що не робиш заради мистецтва, і сподіваюся, вам ці кадри сподобаються. Також ще буде невеличкий фрагмент, погуляємо з вами по парку і насолодимося колористикою вже більш таких осінніх, пізньолітніх квітників. Вони дуже сильно перегукуються з моїм кардиганом, над яким я працювала на цьому тижні. Тому це таке, знаєте, логічне продовження, принаймні в кольорі та в кольорових поєднаннях. Таке буде відео, воно буде не дуже довге, тому я пропоную вам подивитися, а наприкінці я ще покажу трішечки вже просування на сьогодні і скажу вам слова подяки за те, що ви подивилися це відео. Тож, приємного перегляду, ще побачимося. Всім доброго ранку! Сьогодні понеділочок, і я хочу показати своє просування за вихідний день. Це ви, мені здається, бачили в попередньому влозі. Трішечки тут дов'язана довжина та ширина спинки, а рукав я вже не додаю по висоті. Буду потім додавати по довжині за рахунок таких квадратів. І я розпочала другу половину, ще один шестикутник. Це вже пряжа не з мотку, а з розпуску, з моточків. І хочу сказати, що вона дещо відрізняється, вона більш меланжева. Моток на моток не приходиться, трішечки це видно, але в мене є ще ось третій моток, теж з розпуску. І подивимося, який буде він. В ідеалі мені має вистачити на ось цю частину. Єдине, що він буде не такий широкий, він буде вужчий, він буде десь на SM. В ідеалі, знов-таки, мене спинка має бути менша за пілочки, тобто в мене пілочки мають бути з додатковою площиною, скажімо так, для того, щоб робити запах. А це просування по цьому Кардиганчику. Якось він дуже повільно йде, може тому, що він йде в мене не гачком 3,5, як попередній, а гачком трієчка. І я порівнювала з тюліп трієчкою, мені здається, це менший розмір. Тобто тут, мабуть, що розміри написані все ж таки американські або японські. Тому що на моїй трійці від тюліп написано насправді 5. Дивіться, отут написано 3 мм 5,0. І тут такі самі позначки, бачите, 5 дріб 0 це 3 мм, а тут написано 3 дріб 0. Тобто це, я так розумію, менше, ніж трічка, але для цієї пряжі він якраз годиться, тому що пряжа 420 метрів на 100 грам, ровниця, вона, бачите, за рахунок цього трішечки пушиться, і якщо б я в'язала більшим гачком, то у пряжі було б більше можливостей закатуватися. А так полотно доволі щільне, і я так думаю, що якщо ми обираємо 2,5, 2,25 для 420, коли ми в'яжемо шкарпетки, то я собі так подумала, що в принципі це така сама щільність ниточки, той гачок має бути не 3, а менший. Ось вони реально менші. Я в гачку початківець, тому я ще не зовсім розбираюся. А вже ось цим гачком, трієчкою, я в'яжу цей топ. Давайте я його прямо тут і покажу. У мене готово зараз 20, десь я тут ставила маркери, 10, 20, раз, два, три, 23 ряди по спинці в мене готово, і 20 рядів в мене готово по переду. Десь теж був маркер. Ось. А це перед виробу, він такий строкатий вийшов, літній. І от зразу, як на мою думку, ця полинна пряжа, вона запрацювала яскравіше. Мені ще в'язати і в'язати. Зараз в мене тут 32 сантиметри, десь 32-33. Я планую його робити десь 55. Вчора зовсім ввечері Погано в'язала. От, подивимось, що буде на тиждень. Тиждень робочий. Зараз машинка допере, і я біжу на роботу. Ось такі в мене просування. І це гачок, і це гачок. Гачок мене захватив у полон гачковий. Всім гарного початку тижня. Бувайте на зв'язку. Сьогодні ми з вами потрапимо до Британського музею. Я нагадаю, я вже розповідала за цей музей раніше. Це один із найбільших музеїв в світі, де зібрані колекції з артефактами, предметами мистецтва з різних культур, різних часів, різних цивілізацій. Тут найбільша колекція античного грецького мистецтва, навіть більша, ніж в Греції. Тут доволі велика колекція Єгипту, і раннього, і середнього, і нового царства. І цей музей безкоштовний, але інколи він проводить тимчасові виставки, як ось ця виставка Luxury in Power – Persia to Greece. Це виставка, яка присвячена впливу Персії та її культури на давньогрецьку культуру. Справа в тому, що Персидське царство, скажімо так, бо це було не королівство, а саме царство. Бачите, навіть тут стоїть два портрети античної Греції та перського періоду. Це, мені здається, навіть перський цар. Тож ці дві культури, вони існували одночасно, тим не менш вони мали величезний вплив одна на іншу. Були і війни між ними, і були і торгівельні відносини, і вони таким чином співіснували. Ця виставка тимчасова, вона організована Британським музеєм, американськими друзями Британського музею. Тут є експозиція з Північної Греції, а саме з кургану, який вважається курганом Філіпа, батька Олександра III, або, як ми його знаємо, Олександра Великого, того самого, який в свою чергу спалив та знищив Персеполіс в відмістку за те, що колись перси знищили Афіни. Перед вами мапа території Персії, і тут я засняла цікавий відеофрагмент з приводу того, як вдягалися перси і як саме виглядав костюм царя. І для нас, як для людей, що в'яжуть або займаються рукоділлям, це цікаво, тому що, по суті, цей костюм виглядає як два квадрати, які підпоясані.
Немає тут вам звуку, тому що це заборонено, і я можу бути забанена Ютубом. Але хочу розповісти, що розкіш в Персії вважалася признаком влади, і саме люди, які мали вплив на керівництво країни і так далі, вони оточували себе виключно люксовими речами, золотими речами, срібними. Багато було прикрас в плані ювелірки на людях. Тобто, і також на цій виставці, особливо завдячуючи Болгарському музею, національному історичному, представлені кубки, які знайшли на території сучасної Болгарії. На той момент це була теж Персія. І ці кубки теж представлені на цій експозиції. Тобто, що робить Британський музей, не дивлячись на те, що він безкоштовний, він створює такі тимчасові виставки, збираючи свою колекцію, запрошуючи інші музеї та галереї і доповнюючи експозицію, і ці вже виставки платні. Окремою культурою у персів і у давніх греків це було, звісно, споживання їжі та споживання вина. І ось тут активно і багато представлені саме кубки для пиття вина. І у персів традиційно це була не тільки кубок у вигляді рогу, як у римлян та у греків, а також це була в комплекті піала, в яку, власне, наливали це вино. От ви бачите тут в вітринах піалки окремо і от такі кубки, з яких вино, як з декантера, наливалося в цю піалу і пили. Багато позолоти, багато елементів чеканки, різьблення по металу. Зараз ви бачите костюм, це реконструкція костюма, який носив Олександр Македонський або Олександр Великий. Тут присутні і перські мотиви, і елементи давньогрецькі. Всім привіт! Четвер. Давайте трішечки просування. Я розумію, що я вже який тиждень поспіль показую вам виключно кардигани цієї конструкції, але вже як є, хотілося б мені його просувати, щоб він не лежав. Може, тому що жилет з цієї пряжі лежав занадто довго. Що я зробила? Я зробила другу половинку. Вона, бачите, зараз в мене навіть Обганяє першу. У мене вже тут достатньо пров'язано, а тут вже в мене дібрано. Це тоді, коли в мене закінчився шестикутник, і ось в мене вже дов'язано 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 рядів я вже дов'язала. Я орієнтуюся по цьому жакету. Єдине, що я закладаю менший об'єм. Тут в мене 60 міконос, це я буду робити 55. Так, і я розумію, що в мене не вистачає пряжі. Пряжа ця Our Tribe Optimism продається. Я її побачила на сайті Wool Warehouse, там де я купую пряжу інколи, коли мені не вистачає. І що я буду робити? Я хочу дозамовити два таких моточки. Чому? Не дивлячись на те, що рукав в мене буде не такий широкий, я все ж таки, як казала, хочу його повноцінної довжини і хочу його без квадратів. Тобто він в мене буде до кінця йти саме з цієї пряжі. І також я б хотіла довжину трішечки більшу, для того, щоб коли пояском підхватуєш, було красивіше. Тому що коли короткий кардиган і ще пояс, то це трішечки дивно. Тому я буду дозамовляти два мотки ось такі, і я ще побачила, що отака однотонна компаньйони є така фісташкова. І якщо так придивитися, то тут багато де саме така фісташкова, навіть ось тут, домотана. Я куплю ще фісташкову і ось ці квадрати, які підуть по плечах, буду їх робити орнаментовані. Буду робити їх не однотонні, а буду робити їх з малюнком. Хочу знайти якийсь цікавий малюнок, може квіткою, і буду їх вив'язувати. Ось такі в мене думки, просування, все інше не просувалося. А, ще можу трішки показати. Ось так у мене початок вишивки. Зараз дуже добре видно цю пляму. Це поки що початок, тут буде гладь. Ось така баришня. Я купила ось таку ниточку. Я купила три види нитки. Це ось такий Відтінок тіла дуже близький, бачите? Це Мадейра, Муліне, 67 номер. Також я купила ось такий цікавий меланж. Ось він гарно виглядає в стіжку звичайному. Я думаю, що в гладі він буде дуже добре виглядати. І купила більш темний колір тіла, тому що в мене був тільки ось такий жовтаво-молочний. Ось він тут, і він не виглядає як треба. І також на касі побачила, лежав це муліне DMC. Спитала, скільки воно коштує. Мені сказали, що це залишки від колишніх продажів, і вони його можуть віддати безкоштовно. То вони мені його доклали до цієї покупки. Це буде волосся. Причому я хочу волосся робити вузликами французькими. Буде цікаво, буде така кудрява дівчинка. Ось такі в мене просування по вишивці. Сьогодні у нас четвер, як я сказала, і сьогодні у нас національна забастовка. Бастують всі, навіть магазини. Подивимося, <laughs> мені треба купити продукти. Робота моя зачинена, зачинені банки, аптеки, наскільки я знаю, не працює метро та залізнична дорога. Подивимось, чи працюють звичайні магазини. Зараз замовлю цю пряжу, тому що вона буде йти десь днів 5 до мене. Може, швидше буде. Тому що кардиганчик хотілося б закінчити. При розпуску, бачите, вона є пушиться дуже сильно. Хтось мені залишив коментар, що ця пряжа кашлатиться. Подивимося, наскільки вона кашлатиться. Ось, а спляча красуня шле вам вітання. І ще хочу замовити голочки, тому що в мене голки, це у мене голочка з набору Туліп. Начебто було написано, що там мікс і шарп, і тупенькі, але ось ця лишає дирки. Тобто мені треба голочки мінімальні для вишивки. Зараз буду формувати замовлення. Вставлю, а не буду вставляти, коли прийде, то вже покажу вам відтінок цієї фісташки. Все, бувайте! Піду, зараз зроблю замовлення і піду під дощиком пройдуся, бо в нас третій день дощ. Всім па-па!
Такий був мій тиждень робочий, трішечки в'язальний. Насправді тиждень був дуже робочий, і інколи ввечері мені навіть просто не було сили були, а от наснаги такої, знаєте, в'язати не було. Хочу показати вам просування по топу. Так вийшло, що на цьому тижні в мене нетипово в'язальні речі. Тобто в мене топ гачком, вже я вийшла на такий хороший розмір. Вже в мене тут 40 рядів майже. Буду в'язати ще далі. І ось думаю стосовно, це спинка, думаю стосовно горловинки, тому що в оригіналі там горловина просто проріз. Я думаю, там на фотографії, вставлю зараз фотографію, там видно, що воно трішечки тягне. По логіці треба робити отвір під шию і трішечки піднімати спинку. За це думаю, так просувається. І Сьогодні, коли допивала каву, трішечки просунула ще перед виробу. Бачите, він такий строкатий, але дуже літній, і ось він теж просувається. Теж треба думати стосовно горловинки. По кардиганчику показувати не буду, бо він складений. Я насправді, при тому, що в мене є ще половинка мотка основного кольору, я вирішила почекати, поки до мене приїде замовлені два мотки основної нитки, і подивлюся по партії, по відповідності кольору, тому що дуже за це хвилююсь, щоб була відповідність пряжі при дов'язуванні рукавів та спинки. Тому я почекаю, я вирішила почекати, щоб розуміти, наскільки вона буде відповідати моїй оригінальній пряжі. Це стосовно кардиганчику, вишивка <laughs> така, знаєте, в'язальний тиждень, коли в мене два процеси гачком і один вишивальний. От, вишивка в мене не просунулася, тому що знов-таки чекаю голки. Можна сказати, такий непродуктивний тиждень, коли начебто в'язав і немає результату, щоб показати результат. Такі тижні бувають, ви всі, я певна, в'яжете, може навіть і довше, ніж я, і розумієте, що інколи, особливо коли це плечовий вироб або вироби, в'яжеш, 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 начебто приділяєш багато часу, а показати і нема чого. От, шалька в мене тут лежить, це чисто для антуражу, тому що я навіть не міняла положення маркеру з минулого тижня. Я за цей тиждень навіть не взяла до рук цю шаль. Я вже сказала, що тиждень був загружений. Єдиний день, який був не загружений, це вчора, коли була у нас страйк такий загальнонаціональний. От. В кадрі осінні квіти, такий мікс. Мікс. Я, чесно кажучи, не дуже люблю хризантеми. Для мене це квітка печалі, грусті. Навіть така похоронна, але був такий красивий за кольором мікс в магазині. І я Не дивлячись на те, що я не люблю хризантему, взяла саме такий букет. От. На цьому все. Я вам бажаю гарних вихідних, спокійних, безпечних. Я вам бажаю натхнення, щоб воно вас не лишало. Також, щоб у вас був час на творчість. Ну і, звісно, здоров'я. Знов в мене немає голосу. Всім подяка за перегляд. І якщо ви не підписані на канал, підписуйтесь. Підписуйтесь на мій Instagram. Інформація про Instagram є в описі під відео. Там же є посилання на ресурс Buy Me a Coffee, якщо ви хочете підтримати мій канал та мене особисто. На наступному тижні нас буде чекати розпаковка з новою пряжею, яку я дозамовила, і, сподіваюсь, готові роботи. Що ж, всім бувайте, промінчики любові та добра, серденько, і все буде добре. Бувайте!